Хотів сказати пару наших думок, питань і претензій до влади. Перше, от я слухав, виступали депутати наші, чиновники. Хочу зауважити, всі ви гарно говорите, займаються популізмом. До речі, сьогодні головного популіста нашого нема. І він нікуди не поїхав, напевно, сидить каву, тому що знав, сидить каву п'є, бо знав, що кворуму не буде.
На підставі чого ви це говорите?
І тепер я хочу сказати ще дещо.
Ви маєте такі підстави.
Будь ласка, не перебивайте мене.
Не звинувачуйте людей ніколи.
Вам слово ніхто не надавав.
Але говорити.
Я закінчу, будете ви говорити. Добре, ми в цивілізованій країні живемо. Тепер ви всі так гарно розказуєте, б'ється в груди, коли треба в вишиванках ходити. А чому з вас ніхто не поїхав на схід воювати? Так як, наприклад, з міської Бориславської ради зробив депутат і поїхав в батальйон Січ воювати. А всі гарно розказуєте? У нас є питання до вас, я зараз їх зачитаю, зокрема зупинюсь на деякі питання. Питання по сім'ї погибшого Сергія Шевчука, по виділенню бібліотечного приміщення для цієї сім'ї. Я думаю, цю тематику багато людей знає, і я вважаю з нашими хлопцями, що сім'я погибшого достойна нормального приміщення в новобудові. Питання друге. Документи на наш житлово-будівельний кооператив РЕЙ 2015, який створений вже 3-4 місяці, до сих пір документи не передані. Питання до влади.
Я тільки що вам сказав.
Питання третє. Питання по ділянках вільних, які ми вам представили карти. Питання четверте. Пояснення по матеріалу вільних ділянок. Рішення по розірванню оренди до терміну закінчення. На минулій сесії ви нам сказали, що будете робити звернення Альфа Плюс по ділянці. Будь ласка, копію звернення нам надати. Слідуюче. Накласти мораторій на земельні ділянки і приміщення, які мають здаватися в оренду до виборів, до слідуючої нашої влади. Надіємося, вона поміняється. І восьме питання. Скверик імені Небесної Сотні і погибших на Сході. Наша така пропозиція, думаю, вона достойна в Дрогобичі, до речі, на вплив Орлика є сквер Небесної Сотні, де в центральній частині міста відкритий сквер, ми самі долучимося, будемо працювати імені Небесної Сотні і погибших воїнів на Сході АТО.
Я знаю, що пан Бортовий дотичний до політичної сили «Укроп». Я помиляюся?
Я буквально вчора туди вступив.
Вступили? Це партія Коломойського, тобто людина, яка захищає ви. Ні, я перепрошую, це так репліка до того. Я також хочу, щоб до політичних питань, я перепрошую, я хочу, щоб до політичних...
Ну дайте один другому сказати. Кожен має свою думку. Ви тільки що говорили, що кожен має мати свою думку.
Ця людина не пустила ту заразу далі, вона Просто допомагала армії.
Це партія Коломойського олігарха. Крапка. Це 205 округ.
Ну хочуть укроп, значить укроп, що ви там агітуєте когось.
Крапка. Це дисонанс, щоб ви розуміли. Щодо політичних питань, я дуже прошу не маніпулювати темою Небесної Сотні. Я дуже прошу не маніпулювати. Це маніпуляція.
А ви рахуєте, що це не маніпуляція нами?
Тому що парк, який є в Дрогобичі Небесної Сотні, це, перепрошую, дуже несимпатичне місце, скажу так. Але це тема, до якої має визріти суспільство і має говорити.
Так виділіть краще місце Трускавці. Якщо там не симпатично, виділіть краще.
Послухайте, найкращим пам'ятником Небесної Сотні є побудова іншої України. Це є найкращий пам'ятник. Долучіться до боротьби з корупцією, очистіть свої ряди, не маніпулюйте військовими погонами, і це буде найкращим пам'ятником для Небесної Сотні. Все решта – це є маніпуляції. Не втягуйтеся в ці ігри.
Влада заслуговує на критику і правильно. І правильно. Але я, якщо ми говоримо тут відкрито і кажемо, що ми тільки балакаємо, більше нічого не робимо, один одного захищаємо, прикриваємо і так далі. А пан Мирон тільки що виступав і каже за прокуратуру і за цю земельну ділянку. Я виступав і говорю, що єдиний варіант правильний – це забрати у прокуратуру цю земельну ділянку. Єдиний правильний. Але пан Мирон, ви чомусь до кінця не договорюєте. Розумієте? Деякі речі. Деякі речі. А які? А ви знаєте, що акція проходила років два в фільтруванні прокуратури? Не знаєте. Ви участь в тому не брали. Це раз. А могли би взяти як політичний діяч, як громадський діяч і пікетувати. Коли приймається тут рішення, і сидів прокурор там в кутку. Депутати отак голову опустили. Я що пам'ятаю, нас двоє чи троє проголосувало. Петро Євстахович і я. Ми не підтримали це питання. Хоч я не хвалюся цим, але я знав, що це не можна. А чому не організуєте ви, як секретар цієї бійців організації, до прокуратури підійти, ті би хлопці підійшли, вони би тікали як щурі.
Ще часу не було.
Розумієте? І погодилися, і підписали, самі би відмовилися від цієї земельної ділянки. Але ви щось це не робите, пан Мирон. А якщо відкрито говорити, ви не отримали ні жодної земельної ділянки?
Отримував, а що?
А чо ви такі?
Згідно Земельного кодексу 121 статті.
А чо ви... Добре, добре.
Три ділянки отримали.
Три ділянки. То чому ви не дасте
То дві віддайте.
Не три ділянки,
хлопцям?
Пане Мирон, на
а ділянки.
Ні,
рахунок земельних
Почекай.
Дві віддайте хлопцям.
ділянок.
Дайте одну хлопцям.
Добре, добре.
Успокойтесь.
Якщо ви такі.
Дасте мені репліку.
Ну, у нас вже є попередня домовленість з хлопцями, так? Що от коли ми зайдемо в міську раду, кількість нас там, скільки буде атошників, у нас буде створена міжфракційна група атошників, коли ми будемо відстоювати не тільки свої інтереси, інтереси громадськості, але й інтереси навіть перед фракціями своїх депутатів, розумієте?
Ага. Об'єднається.
Тому що будуть включатися моменти там політичного тиску, верхівки і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому ми будемо один одного відстоювати, один одного підтримувати. Не заради своїх особистих інтересів, розумієте? А заради взагалі загального Трускавця як міста. Тому що ви зрозумієте правильно, я от коли говорив з психологами нам, попередній раз, коли був, крайній раз, це було ще в травні місяці, так? Нам сказали, як 2 місяці нам потрібна реабілітація, психологічна і фізична, так? І ми коли приходимо звідти, наскільки переживши ці моменти, нам потрібно, ми хочемо дуже чистоти, розумієте, не хочемо цього бруду, цього всього. Не потрібно нікому пафосу і популізму і так далі, і тому подібне. А тут її немає. Тут просто-напросто її немає, розумієте? Отут я за 3 хвилини завівся, як сірник спалахнув. Ну, зрозуміло, що нервова система ще не спокійна. Але коли чуєш ці заяви, розумієте, коли пані Леся каже, не прикривайтеся погонами, так відправте свого чоловіка або підіть ви як волонтер, розумієте, там також жінки як волонтери. Чому ми тоді прикрилися тим погоном? Повірте мені, я цю форму не хочу вдівати. А я її маю для того, щоб нагадати їм, що я атошник. Та мені стидно, розумієте, просто-напросто стидно за то місце, за той бардак, бруд, що тут зараз натворив за той час, коли ми там воювали.
Та то їм має бути стидно.
Ні, мені стидно, розумієте, що я там вроді воюю, скажімо так, ну, можна сказати, за них, в тому числі також за них, тому що завдання кожного чоловіка – це захистити слабшого від себе, це жінку і дитину, і похилого віку людей, і захистити свою рідну домівку, відповідно, і землю, так? А виходить, що ми свій обов'язок чоловіки виконуємо, а вони, вибачте, тільки займаються популізмом і балаканиною, більше нічим. І повірте, якщо ми не зможемо, прийшовши в нову владу, щось змінити, а ми думаємо, що ми зможемо. Це ми дійдемо до верху. Я спілкувався особисто до Верховної Ради, я їм казав, хлопці, ми прийдемо, повірте, ми прийдемо і цього бардаку вже не буде.